Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Відзавтра на Рівненщині заборонено вилов риби. Відповідний наказ оприлюднено на сайті Управління охорони, використання та відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства у Рівненській області. Зокрема, мова йде про заборону лову риби на зимувальних ямах з першого листопада до закінчення зимового періоду у рибгосподарських водних об'єктах Рівненської області. Адже при зниженні температури води нижче восьми градусів починається зимова міграція риби до місця зимівлі. Фахівці щомісяця у цей період збиратимуть інформацію щодо стану зимівлі риби у підконтрольних водоймах Рівненщини. Також на сайті оприлюднено й перелік водойм, де у зимовий період заборонено вилов риби. Серед таких ділянки на річках Горинь, Случ, Стир, Іква, Стохід та Прип'ять. Чергове судове засідання. Сьогодні міський суд знову спробує розглянути справу ветерана АТО з Рівного Сергія Стрільця. Нагадаємо, чоловікові інкримінують перевищення службових обов'язків, звинувачують його у викраденні людини. Півроку він провів у СІЗО на Луганщині, тепер же його випустили під заставу. Попередні два судові засідання у Рівному вже були перенесені через відсутність сторони обвинувачення. Чи з'являться вони сьогодні, розкажуть наші журналісти вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Не Хеллоуіном єдиним, так, минулими вихідними у Рівненському зоопарку пройшло свято гарбуза. За словами організаторів, подібний захід вони зробили, аби розповісти більше про сам гарбуз та показати, що з ним можна робити, окрім традиційної каші. Далі пряма мова.
Багато дуже тварин вживають якби в їжу якби цей овоч. От. І за того ми якби вирішили створити таке свято. От сьогодні ми розповідаємо, як можна і вживати в їжу гарбуз. Ми приготували гарбузяну кашу, ми пригощаємо наших відвідувачів гарячим чаєм. Також у нас багато майстер-класів сьогодні відбувається на території. Це декупаж на гарбузах. Ми показуємо діткам, як можна декорувати сам гарбуз.
Більше про святкування Дня гарбуза у Рівненському зоопарку ми розповімо вже у вечірньому випуску новин.
Уряд не списуватиме борги Рівненського аеропорту. Про це розповів депутат облради Михайло Кирилов. Адже нещодавно він мав зустріч з міністром інфраструктури України Володимиром Омеляном, у ході якої він разом з депутатом облради Юрієм Шарманським та директором аеропорту Ігорем Насенюком презентували міністру антикризовий план діяльності міжнародного аеропорту Рівне. У результаті зустрічі міністр пообіцяв сприяти у наданні знижок для авіаперевізників, що дозволить здешевити квитки на рейс та продовжити дозвіл на користування радіочастотами, щоб аеропорт мав можливість обслуговувати нічні рейси. Водночас погасити борги підприємства, а це біля дванадцяти мільйонів гривень, доведеться самотужки. Уряд їх списувати не буде. У Рівному відбулась найочікуваніша модна подія осені. Зокрема, минулими вихідними у Рівненському органному залі пройшов черговий сезон Fashion Time. Що цікавого організатори підготували цього разу для гостей свята стилю та краси, розповідає засновник Fashion Time Оксана Ігас.
Ми вперше в рамках Fashion Time організували професійний шоурум, де можна собі щось придивитися, приміряти, купити, поспілкуватися, ем, сфотографуватися на красивій фотозоні так само. Другий момент важливий для мене, як для організатора, це висока якість усіх резидентів, які будуть показувати свої колекції. І третій – це такий, такий візуальний такий ефект, який ми шукали, щоб він спрацював, щоб це було е, якась така новинка, цікавинка абсолютна, яка в нашому місті якось так ефектно не з'являлася. Ну, вона пов'язана з нашим головним убором, з хустовиком, і відкриття сьогодні буде присвячене саме ось цьому аксесуару. І у нас тільки один єдиний гість з Києва – це майстер хендмейду і дизайнер аксесуарів, яка виконала ось оці усі віночки.
Наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. Бадьорого вам дня. Побачимось!